Час новин на дніпро тв, у студії Дмитро Харлов. Вітаю. Дніпровські набережні та пляжі під водою. Також не пощастило кав'ярням, ресторанам та клубам, розташованим на набережній. Річка Дніпро продовжує підступати. В порівнянні з учорашнім днем наразі рівень води поступово збільшується. Прирічкові ділянки набережної йдуть під воду. Однак темп прибуття води здається меншим, ніж напередодні, кажуть місцеві. Рятувальники ж попереджають, внаслідок пропуску весняного водопілля через водосховище Дніпровського каскаду затоплення заплавних територій триватиме досі. Під загрозою низка прирічкових населених пунктів на Кам'янському та Дніпровському водосховищах у Дніпропетровській області. Рівень небезпеки червоний.
Хочу повідомити, що протягом цієї неділі обіцяють значний викид води, тому хочу рекомендувати мешканцям дачних будинків вивезти цінні речі та повернутися до місць постійного проживання, поки гідрологічна обстановка на території області не буде стабільною.
Очисні споруди у Дніпрі працюють в штатному режимі. Питна вода відповідає всім показникам державних санітарних норм та правил, запевнили у комунальному підприємстві «Дніпроводоканал». Відхилення не суттєві і не впливають на якість води.
Ситуація не критична, бо на підприємстві розроблено план заходів на паводковий період, зроблено нормативний запас реагентів та реактивів. Наші очисні споруди працюють в штатному режимі, посилено контроль за якістю води в річці Дніпро, почасово ведеться контроль за якісними показниками питної води, відхилень від показників Держсанпіну гігієнічної вимоги до води питної, призначеної для споживання людини, наразі не існує. Тобто працюємо в штатному режимі, питна вода дійсно відповідає всім показникам.
За добу сталося 15 пожеж в екосистемах Дніпропетровщини. Загальна площа займань склала понад 11 гектарів. Ліквідація загорянь ускладнювалася сильними поривами вітру. Рятувальники попереджають, не можна випалювати суху траву та сміття на присадибних ділянках, розводити відкритий вогонь поруч із господарчими будівлями, а також залишати недопалки та сірники на сухій трав'янистій підстилці. 12 кілограмів марихуани. У Синельниківському районі поліцейські під час обшуку в приватному будинку вилучили рослини конопель та подрібнену марихуану. Після отримання результатів експертизи 56-річному чоловіку вручили повідомлення про підозру у незаконному виробництві, виготовленні, перевезенні чи пересиланні наркотичних засобів.
Важливо, аби не лише на приватних територіях було чисто та приємно, а й у зелених куточках Дніпра та вздовж міських вулиць. Від самого ранку в посиленому режимі комунальники прибирають у парках та скверах. Черговий по місту Володимир Чорний перевірив роботу команди прибиральників. Результат бачила наша знімальна група.
У святкові та вихідні дні монастирський острів стає популярним місцем відпочинку для дніпрян. На Великдень сюди приїхали і парафіяни місцевої церкви. Після святкувань парк потребував особливої уваги комунальників.
При святкуванні було дуже багато сміття, тому з самого ранку вийшли наші працівники і займалися тим, що прибирали усе сміття, яке, ну, у нас це називається випадкове сміття. Ну, на цей час територія вже прибрана, урни усі очищені.
Зазвичай за вихідні дні тут збирається велика кількість сміття. Через свято його кількість збільшилася на 20%.
На монастирському острові знаходиться церква. Прихожани були тут, і кількість їх дуже возросла з цим праздником. Тому ми і вирішили перевірити цю локацію, як комунальне підприємство «Міська інфраструктура», на балансі який знаходиться цей об'єкт, прибирає і наводить лад після цих свят. Сміття, воно в декілька разів перевищує нашу нормальну норму, яка завжди вивозиться з цього об'єкту.
Окрім святкових прибирань, здійснюють і повсякденну роботу – догляд за насадженнями, облаштування пляжної зони.
А вот утром иду, где-то 5:30, я еще поражалась, как можно, идешь в 5 часов утра, только солнышко, а уже урны были все почищены, новенькие эти самые мешочки заселили, кто-то, потом часов 7 выходят все массово, все метут.
На монастирському острові красиво, затишно, чисто. Тут завжди раді зустрічати відвідувачів.
Ще однією локацією, яку в рамках чергування по місту перевірив Володимир Чорний, став сквер Прибережний. Парк, на відміну від попередніх територій, вважається новим для Дніпра і має свої певні особливості. Про що йде мова, дивіться в нашому наступному сюжеті.
Чистота та охайність міста – результат безперервного процесу, який починається вдосвіта та триває цілий день. У сквері Прибережному за чистотою стежать десятки прибиральників.
Це є перлина нашої паркових зон, який був відкритий ще недавно, у 2019 році, і став улюбленим місцем де наші люди відпочивають. Також приходять гості міста Дніпра. В цілому санітарним состоянням цього скверу і озеленюванням займається більш 15 чоловік щодня. Наші люди працюють, я би сказав, на відмінно. Зауважень до прибирання і санітарного стану у мене немає.
Служба благоустрою, комунальне підприємство «Міська інфраструктура» також займається доглядом за зеленими насадженнями скверу.
На території є перелік рослин, який дуже декоративний своїми барвами, фарбами. От ми можемо спостерігати, зараз квітне магнолія, також квітне форзиція та починає квітнути сакура на нашому сквері, ну, на території скверу. Кожна рослина гарна по-своєму, і треба помічати ці барви в кожній рослині.
Зараз у сквері квітнуть магнолії та сакури, тож до кінця місяця тут можна встигнути зробити красиві фото.
Троянди, юки та понад 100 дерев нині квітнуть на подвір'ї однієї з гімназій Дніпра. Рослини висадили торік. Вони вдало прижилися і відтоді радують учнів, викладачів та місцевих жителів. Цьогоріч клумби вирішили оновити і висадили ще 1000 кан. Квіти співробітники розводили самостійно. Детальніше про це далі.
1000 кан з'явилися на подвір'ї однієї з гімназій Дніпра. Для висадки такої кількості квітів бульби рослин готували 3 роки на території школи.
Це наші кани, ми їх зберігаємо, викопуємо на восени, зберігаємо в спеціальних умовах в наших підвалах. Це спеціальні ящики в підвалі, зберігаються свої цибулиння кан. У нас, дивіться, є біологи, які знаються на цій справі, і вони займаються цим питанням.
До висадки долучились понад 30 осіб. Школа вже не вперше долучається до акції «Дніпро квітучий».
Ми висадили клумбу троянд, перемоги. 250 троянд прикрашають цю клумбу і 20 різних різновидів троянд. Ми висадили красиву клумбу миру, на якій 35 квітків юка, квітка щастя.
Побачити перші паростки кан можна буде вже за 10 днів.
І обережно з любов'ю огортаємо теплою українською земелькою.
Росіяни обстріляли центральний ринок в Херсоні, постраждали шестеро людей. І вночі окупанти атакували Снігурівку шахедами. БПЛА потрапили по об'єктах промислової інфраструктури. Жертв та постраждалих немає.
За добу ворог завдав 4 ракетних та більше 40 авіаційних ударів, завдав 57 атак з ракетних залпових систем по позиціях наших військ та цивільній інфраструктурі населених пунктів. Є поранені серед цивільного населення. Про це йдеться у зведенні Генштабу.
Противник зазнає чималих втрат, але продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Активно застосовує оперативно-тактичну та армійську авіацію. Протягом доби на зазначених ділянках фронту відбито понад 70 атак противника. В епіцентрі бойових дій залишаються Бахмут та Мар'їнка.
Тим часом Дніпро продовжує забезпечувати бійців на передовій необхідною технікою та спорядженням. До окремої бригади територіальної оборони приїхав мер Борис Філатов, аби особисто передати військовим 3 вантажівки. А ще понад 30 квадрокоптерів, прилади нічного бачення, тепловізори, а також комп'ютерну техніку, більше сотні павербанків і інших комплектуючих. І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. У зв'язку з проведенням аварійних робіт у селище Братське припинено водопостачання селищ Братське, Дослідне, Новоолександрівка, Ракшівка, Волоське. Для проведення робіт бригада «Теплоенерго» зупинила роботу теплорозподільчого пункту. Через це тимчасово відсутнє водопостачання 3 будинків на вулиці Робоча. Його відновлять до кінця робочого дня. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби отримано від жителів міста і оброблено 49 звернень. Тож звертайтесь по допомогу до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна звертатись цілодобово. За добу поліцейські Дніпра розкрили 8 злочинів. Серед них розбійний напад в Дніпровському районі, крадіжки майна та вчинення хуліганських дій. Зареєстрована одна дорожньо-транспортна пригода з травмованими. У Дніпрі за минулу добу на світ з'явилися 20 діточок, з них 11 дівчаток та 9 хлопчиків. Двох немовлят народили жінки-переселенки.
На цьому наш випуск завершено. Підписуйтесь на канал Дніпро ТВ та на наші спецпроєкти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, ви можете знайти нас в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Наступний випуск новин о 12-й. На все добре, бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна!